Все буде добре.
Для кожного з нас.
Або ж так, хорошо.
Все будет хорошо.
Який з варіантів оберете ви і чи важливо, як називається вулиця?
Неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена.
Чи є різниця або ж какая разница?
Какая разница?
Большая разница.
Чи є різниця, якою мовою співати?
Вот оно не переводится. Вот нельзя перевести «все будет хорошо» українською «добре все, це буде добре». Вот уже не то.
Чи є різниця, якою мовою говорити?
Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Я згоден з вами покращувати українську мову.
Мовне питання, хороші руські та черговий скандал, в який не інакше як вляпався Андрій Данилко.
Ну вот если бы не русский язык, да, вот как я мог бы разговаривать с Лаймой?
Про це кілька днів гудуть вже навіть мертві бджоли. Скандальні висловлювання Андрія Данилко вкотре поділили українців на тих, хто підтримує наративи шоумена,
Шана і повага. Браво, Андрій. Дякую.
і тих, хто шоковані чи у розпачі.
Була кращої думки про Данилка.
Вже не раз творець мовних скандалів та образу Вєрки Сердючки поставав у центрі уваги через виконання пісень російською мовою після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. І от знову, чи то умисно, чи то ні, ініціював черговий срач у мережі.
Це ж було вже.
Як відомо, навіть після 22 лютого 2022 Андрій Данилко продовжив виконувати російськомовний репертуар на своїх концертах, але цього разу він, як то кажуть, вирішив розставити усі крапки над «і» і пояснити свою позицію. Хоча ні, крапки над «і» можна розставити лише українською. Росія ще не встигла анексувати ісконно російські крапки. Тож Сердючка спробувала пояснити все мовою, якою розмовляє Путін. Цікаво, чи почистила після цього зуби? Днями на ютуб-каналі, який солов'їною звучить як «Служба новин Латвії», вийшло велике інтерв'ю Андрія Данилко.
Ну, мы же вас любим.
Там він розповів про війну в Україні, українську та російську мову та як йому зараз важко живеться.
Ты ничего не можешь планировать, ты ничего не можешь делать. И как бы ты там себя не бодрил, да, очень сложно.
Також у цьому інтерв'ю, що вже стало скандальним, шоумен занурився у солодкі ностальгічні спогади, як же добре жилося при СРСР.
У меня было, как я считаю, самое лучшее детство, да. Вот те, которые люди родились в 70-х, вот это все такое было новенькое, все было Какие-то новые напитки, да, вот мне казалось, очень было хорошо. Я все равно остался вот из Советского Союза. Но это не выбить.
Крім цього, Андрій Данилко став запевняти співрозмовника, мовляв, від людей нічого не залежить. Одразу напрошувалося питання: так що, треба усім скласти лапки і скоритися? Але в інтерв'юера його не виникло, і Андрій продовжив пояснювати, до чого це він вів. Виявляється, все просто: не треба дивитися новин, а слід ходити на його концерти.
Вот искусство для чего? Вот искусство любое, это для развлечения. Это поднять, поменять атмосферу, разрядить атмосферу. Но вот слушать эти новости постоянно, мне кажется, новости никто не смотрит. Уже вот эти, там, телемарафон какой-то там идет, мне кажется, никто не смотрит. Конечно, интересуется, но нужно от этого. А ты поменять ничего не можешь. Какая-то новость глобальная, она до тебя дойдет. Но находиться постоянно в этом стрессе очень тяжело.
Також трохи поговорили про неохайну Америку та кризу у всьому світі.
Но я заметил тоже упадок. Вот я прошелся, я люблю Нью-Йорк, да, но вот я тоже какой-то кризис, как-то грязно, очень много бездомных. Ну, какая-то атмосфера такая, мне кажется, во всем мире какой-то кризис.
Але безперечним хітом виступу Сердючки, звичайно, стали роздуми щодо мовного питання. За словами Андрія, він не планує перекладати свої пісні українською. На критику українців реагує спокійно і, на його думку, російська – це засіб комунікації, а не мова країни-агресорки.
Они по-своему правы, но у меня есть ну, свое отношение к этому. И когда мне говорят, ты розмовляєш на мові агресора, російською мовою, понимаете, о чем я говорю, да?
Я зрозумів.
Да. Я говорю, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке? Вы понимаете разницу? Язык дан для коммуникации.
А в песнях нет такого когнитивного диссонанса, исполняя в том числе песни на русском языке?
И вот я что должен себя ломать, да? Подчеркиваю, что язык дан для того, чтобы мы понимали друг друга. А его используют просто в политических вот целях. Все. Вот оно не переводится. Вот нельзя перевести «все будет хорошо». Вот хорошо, все будет. Якщо так, ну, українською добре все, це буде добре. Вот уже не то. А если перевести вот то, что заложено в этом слове «хорошо», это получается только мат.
Данилко також наголосив, що не має наміру відмовлятися від своєї позиції, а тому, якщо українців щось не влаштовує, їм не слід приходити на заходи з його участю.
Я держусь этой позиции. Я могу в глазах других быть неправым. Вот они говорят, нас это триггерит, нас это триггерит, да? Ну хорошо, я понимаю вас, такое сложное время. Люди очень сложно живут, психика нарушена, все очень раздражены. И, наверное, туда не приходите на эти концерты. Вы же знаете репертуар. Я вільно розмовляю українською, це не проблема. Когда меня еще заставляют, Вот врожденное чувство противоречия, да? Я говорю, не надо меня заставлять. Язык — это все равно мова, это поступово.
2,5 роки після повномасштабного вторгнення точно було замало. Втім, попри заяви про вільне володіння рідною мовою, серед іншого, саме українська мова стала на заваді його участі в Атлас Уікенді, що цього року проходив у Києві.
Я даже отказался участвовать на Atlas Weekend, это большой фестиваль. А программа сложная, это же не то, что просто нам подыграть, подудеть там, да? Это же все время какие-то отношения, какие-то внутренние диалоги. Это запомнить, и сейчас там новые у нас приходят ребята молодые, то они в шоке от количества <laughs> задач, которые, казалось бы, в таком простом жанре. Такое украинское варьете. Да, сложно очень.
Що цікаво, та сама українська мова не стала на заваді Максиму Галкіну, який цьогоріч виступив солов'їною у Юрмалі.
Почав вивчати українську мову теж. Розкажи мені, смереко.
Данилко сидів у залі і з подивом знімав це на телефон. Втім, у Юрмалі Андрій Данилко також відзначився. Далеко не всім сподобалося, коли він вклонився до Алли Пугачової і заспівав російською мовою.
Боже, Алла Борисовна, здрасте. Я хочу увидеть небо, ты возьми меня с собой.
Втім, прихильники творчості Сердючки виправдовують вчинок свого кумира тим, що, мовляв, це не пісня російської, а це пісня Пугачової, хоча і російської. І це треба розділяти. Однак дві українські артистки додали ще масло у вогонь. Вони, на відміну від Сердючки, відмовилися виступати. Артистки скасували свій виступ після того, як з'явилися на афіші поруч з російськими артистами, навіть з тими, які не підтримують війну в Україні. Оля Полякова дипломатично заявила, що не братиме участь у цьогорічному фестивалі через щільний концертний графік в Україні. А ось у команді Надії Дорофеєвої відверто сказали, що не з усіма готові виступати на одній сцені. А як на вашу думку, чи є хороші руські? Напишіть про це у коментарях. До речі, на концерті в Юрмалі гурт Бі-2 виконав антивоєнну пісню, а Максим Прокоповський виконав пісню українською мовою. Окрім Сердючки, в Юрмалі серед інших виступали такі українські артисти, як Макс Барський, Потап та Настя Каменських, співак Алєксєєв, Анна Буткевич та інші. Треба віддати належне, що Андрій Данилко співав українською та засуджував війну. І саме його уклін до Пугачової і виконання її пісні викликали обурення у деяких українців. Нагадаємо, що щорічний фестиваль Лайми Вайкуле у Юрмалі проходить під гаслом допомоги Україні та засудження війни. Туди приїжджають виступати зірки з різних країн, проте серед них є і громадяни РФ. Певно, що серед глядачів можна знайти чимало хороших росіян. Втім, деякі українці переконані, що такими заходами створюється ілюзія дружби народів, що грає на руку РФ. Що ж стосується скандального інтерв'ю Данилка для латвійського ютуб-каналу, на закінчення музикант додав, що всі втомилися від війни і дипломатам треба домовитися з Росією.
Люди, понимаете, люди не знают, куда рулить, что делать. Я понимаю, что надо выстраивать отношения политикам, потому что, ну, Россия же никуда не денется. Мы рядом, мы соседи. Но мы на лестничной площадке живем, все равно надо выстраивать отношения с соседом. Для этого же есть дипломат. Ну для чего их избирают туда?
Під кінець розмови Андрій Данилко спробував виправдати російських артистів, які виступають на окупованих українських територіях.
Что вы думаете о тех российских музыкантах, артистах, которые едут выступать и дают концерты на временно оккупированных территориях Украины?
Конечно, они боятся. Ну, конечно, ну послушайте, ну, такие обстоятельства. Кто-то так думает, наверное.
За поширення російської мови в маси сердючці прилітало часто. Воно й не дивно, адже багатьох українців тригерить саме звучання мови окупантів. Але і на це Данилко теж дав відповідь.
Не я говорю на русском, на языке агрессора, а агрессор говорит на русском языке.
Шоумен зазначив, що російська мова не належить лише Росії і може слугувати для спілкування між людьми, що живуть у різних країнах світу і не знають мови одне одного. Втім, чомусь йому не спало на думку, що для цих самих цілей можна використовувати англійську, яка до того ж є найпоширенішою мовою у світі.